Виявляється, Печерський районний суд скасував арешт двох мільярдів шестисот мільйонів гривень онлайн-казино «Пінап», яке має зв'язки з Російською Федерацією, з країною-агресором. Про це повідомила Олена Дума, голова агентства з розшуку і менеджменту активів. І вона ж повідомила, що має намір не допустити виплати цих коштів російським власникам Пінапу. От про це будемо говорити з пані Оленою. Вона на зв'язку. Вітаю.
Вітаю вас.
Пані Олено, а скажіть, будь ласка, а як ви маєте намір е, не допустити виплату цих коштів російським власникам Пінапу?
Дякую, ви підняли дуже резонансне питання, яке цікаве, переконана, всім українцям, особливо під час війни. Ми захищаємо державні інтереси. Агентство буде відстоювати позицію, я її вчора, як ви сказали, оголосила. Ми діємо виключно відповідно до закону України про АРМА, і там, де є кошти, які належать представникам або афільованим представникам Російської Федерації, діє постанова уряду номер сто вісімдесят сім від третього березня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, у нас є роз'яснення Служби безпеки України, тому що ми стикаємося з такою ситуацією уже не вперше. Насправді було ухвала Печерського суду ще тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про арешт. Після цього Державне бюро розслідування звернулося до Національного агентства. Ми в рамках і в межах, визначених законом, здійснили більше десяти запитів до банківських установ для того, щоб дізнатися точну суму, яка знаходиться на рахунках трьох юридичних осіб. Ми і дізналися, ви зазначили, що це більше двох і шість мільярдів гривень. Після цього Національне агентство здійснило тридцять платіжних вимог до банківських установ щодо списання цих коштів. Протягом тижня АРМА здійснювала списання. І далі в межах компетенції, так як ми є єдиним центральним органом виконавчої влади, який має право на закупівлю військових облігацій, направили вісімдесят відсотків від вказаної суми на закупівлю військових облігацій. Зокрема, це означає, що ці кошти будуть направлені на Збройні Сили України. Станом на зараз, враховуючи те, що нам стало відомо, відбулося засідання ріш... Печерського суду двадцять п'ятого жовтня. Саме рішення було оголошено двадцять восьмого жовтня. Ми одразу відреагували і, звичайно, звернулися з відповідним клопотанням до Державного бюро розслідувань. Перше, щодо застосування можливих заходів і До суду про накладення повторного арешту. За нашою інформацією, Державне бюро розслідування системно відпрацювало і вже звернулося до Держфінмоніторингу, який здійснив також відповідні обмежувальні заходи. І, відповідно, ми очікуємо ухвалу суду про накладення нового арешту. Я сказала про те, що це не перший випадок, оскільки в двадцять третьому році агентство списано один мільярд вісімсот мільйонів гривень підприємства Royal Pay, яке також має в бенефіціарах Російську Федерацію, вісімнадцять мільйонів доларів Фрідмана і Авена, і, відповідно, вже сума Pin-Up два і шість мільярда гривень. Всі ці кошти направлені агентством на сили оборони.
Пані Олено, а взагалі в управлінні АРМА багато е, інших активів, які, власниками яких е, є росіяни або які мають російське коріння?
Дякую вам. Тисячі активів. Ми звертаємося уже протягом року неодноразово. Це були законопроекти в двадцять третьому році, реєстраційний номер шістдесят два тридцять три. Нас підтримували центральні органи виконавчої влади, міністерства і відомства, зокрема і сили оборони в тому числі, комітет профільний з антикорупційної політики, і потім було зареєстровано, внесено і розглянуто в парламенті законопроект номер одинадцять двісті вісімдесят один, які не набрали потрібної кількості голосів. Це ж свідчить про те, що в нас на сьогодні в парламенті народні депутати не готові проголосувати такі необхідні для держави і для забезпечення національних інтересів рішення та закони. Чому? Тому що є конкретна вимога, що Національне агентство повинно погоджувати при управлінні корпоративними правами з власниками таких активів. Є більше двох тисяч, де сто відсотків власності бенефіціарів є Російська Федерація.
Пані Олено, я хочу тут, почекайте, почекайте, я хочу уточнити, чи правильно я зрозумів.
Я, до речі, вчора звернулася до
Тобто зараз, згідно з чинним законодавством, якщо співвласник чи власник такого активу росіянин, то ви повинні з ним узгоджувати оце управління його активами, навіть якщо вони перебувають під арештом, санкціями і всім іншим, так?
абсолютно точно. Це цинізм під час війни, коли представники багатьох фракцій в парламенті за трибуною виступають з популістськими заявами про те, що дійсно так, це порушення закону. Під час війни ми повинні вирішити це питання і не потрібно погоджувати з ворогом от фактично отримувати погодження щодо управління такими арештованими активами.
Угу.
Але акцентую увагу, такі заяви мають мати знак дорівнює з діями та результатами. Маю на увазі з голосами за такі законопроекти. Адже я переконана в тому, що історія покаже, хто з народних депутатів України насправді просто заявляв, а хто підтримував і голосував, і схвалював такі рішення в інтересах держави.
Зрозуміло. Дякую, пані Олено, що знайшли час для ефіру. Олена Дума, голова агентства з розшуку і менеджменту активів.